Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную світовідбивчу стрічку, яка дозволяє велосипедисту, звичайному людині бути зображеним на дорозі. Тобто, якщо в вечірній час погане освітлення, дана стрічка буде опозиціонувати людину якісно в вечірній час. І дана стрічка кріпиться на руку, на ногу. В комплекті вона має дві стрічки, ну, в комплекті йде дві стрічки світловідбивчі. Інколи цю стрічку називають фліпером, але це не вірно. Насправді це стрічка фліпер, це лента, яка покриває велосипедний обод, щоб потім шприхи не прокалували камеру. То інша річ, якщо ви кажете фліпер. А це стрічка, вона має таку жорстку форму, яка при натисненні вона скручується і дуже комфортно, надійно тримається на рукаві, на нозі. Тобто ця стрічка має люмінесцентну таку відбивчу поверхню, яка ввечері при невеликому дальньому освітленні одразу ярко виглядати. Вона дуже гарно відображає людину. Якщо людина йде, махає рукою, то ця стрічка буде дуже гарно відображати людину на дорозі. Цю стрічку можна і на велосипедний підсидільну трубу ставити, на рюкзак можна ставити, вона усюди буде триматись. Дуже міцна така конструкція, яка самозакручуючася і має жорстку таку форму. Якщо так вирівняти, вона тримається, прогибаючись. Потім, якщо ви згибаєте, вона скручується. Велосипедна чи для звичайних піших прогулянок ця стрічка підходить 100%. Можна бігати взимку, можна вішати на рюкзак і буде дуже гарно відображатись людина, яка йде з такою стрічкою. Дитинам, коли вони ходять пішки зі школи, теж таке буде до вподоби. Вона легка і буде гарно позиціонувати дитину в вечірній час, якщо вона йде пішки зі школи. Гарна велосипедна чи, ну, звичайна стрічка M-wave світовідбивча продається в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобалась стрічка відбивча M-wave, заходьте на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!